Ну, давайте зараз поговоримо із директором Ужгородської загальноосвітньої школи №10, саме з угорською мовою навчання. Стелла Кеслер з нами на прямому зв'язку, і спитаємо її, як там, як зараз на Закарпатті. Пані Стелла, доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Як ви закон сприйняли цей взагалі? Як ви до нього поставилися у вашій школі з угорською мовою навчання? Ну і взагалі, можливо, ваші колеги, ви з ними спілкувалися з цього приводу?
Однозначно, мушу відверто вам сказати, що ми думали, що це є помилка, оскільки закон забув про нацменшини. Не надавали, принаймні, скільки, коли проголосували у Верховній Раді, скільки ми бачили в інтернеті, а потім вже виявилося, читали надрукований закон, що не надається можливість здобути загальну середню освіту рідною мовою, що досі забезпечувалося це конституційним правом. Звичайно, ми думали помилка, яку принаймні наш президент відправить закон на доопрацювання. Цього не сталося, тож маємо тепер, що маємо.
Пані Стелла, а от просто щоб розібратися нам, широкому загалу, тут у Києві, наприклад, або взагалі у регіонах далекі від кордону, де менше нацменшин, ми, в принципі, просто будете знати за цією новою реформою українську мову, державну мову країни, в якій ви проживаєте, але ви при цьому знатимете і угорську мову, і з нею спілкуватиметеся, і спокійно зможете вступати в угорські вузи, наприклад, або в українські вузи, як забажаєте. У чому тоді проблема?
От ми якраз не розуміємо, в чому проблема, оскільки ми українською мовою добре розмовляємо в Ужгороді, Мукачеві, Хусті, Тячеві. Зовсім немає проблем володіння українською мовою. А навчання рідною мовою, воно є, я не хочу повторюватися як конституційним правом, але насправді навчатися дитина повинна рідною мовою, здобувати освіту і вчити ті предмети, які слугують на розвиток логічного мислення, потрібно виключно рідною мовою.
Пані Стело, я розумію ваше бажання абсолютно, і тут зрозуміти абсолютно можна, але от ви знаєте, я теж неодноразово був на Закарпатті, і я особисто бачив людей, громадян України, до речі, які живуть там, але вони дійсно не розуміють української мови. А коли ти до них звертаєшся, вони розмовляють, знаєте, напівросійською, напівугорською, напівукраїнською. І абсолютно досконало знають рідну угорську мову. І це нормально, але все-таки, якщо вони живуть в Україні, то, напевно ж, вони мають знати добре і українську мову, і це починається зі школи.
Водночас ви можете в Закарпатті зустріти багато людей, які прекрасно володіють українською.
І таке є, звичайно.
Так воно є. Це є людський фактор. Не виключно, ми зустрічаємо різних людей, але ви повинні знати, що наші учні Ужгородської школи, вони поступають в Ужгородський національний університет, в Україні продовжують навчання, вони є багатокультурними. І ми не бачимо, чому потрібно забрати право навчатися рідною мовою чи здобути цю загальну середню освіту.
Я вас зрозумів.
Відверто.
Пані Стело, коротке питання. Як правило, ваші випускники куди вступають, скоріш за все? До угорських вузів чи українських вузів?
Я мушу сказати про місто Ужгород. Наші випускники поступають в Ужгородський національний університет, тобто продовжують навчання в Україні. Рідше, коли йдуть до Києва чи йдуть у Львів. Це вже трішечки рідше. Є ще можливість навчатися в Берегівському інституті педагогічному, де отримують диплом державного зразка.
Тобто у Будапешт майже ніхто не їде навчатися, ви хочете сказати?
Це тепер достовірна інформація. В 17-му році жоден випускник нашої школи не пішов не тільки в Будапешт, а взагалі в Угорщину продовжувати навчання, а залишилися всі вдома. Не всі пішли в університет, і це правда. Що пішов хтось, так.
Зрозуміло. Ну це вже інше питання. Це вже інше питання, це вже вибір.
Але про школу нашу.
Зрозуміло, ну тоді, якщо дійсно майже всі навчаються в Україні, то, можливо, дійсно є і резон ну, трошки плідніше навчати українську мову. Можливо, і це не завадить, хто знає, можливо, консенсус знайдете упродовж впровадження цього закону. Я вам дуже вдячний, пане Стело.
Єдине, що...
Пані Стелла Кеслер була з нами на прямому зв'язку. Це директор Ужгородської загальноосвітньої школи №10.
Побачення.
Ми вас почули і дуже вам вдячні за це. Спасибі.
Побачення.